Вітаю вас, друзі! Не дарма сьогодні російські пропагандисти і так звані російські воєнкори сумом повідомили, що Кремль перехитрив сам себе. І задались таким питанням. А навіщо тоді було так підвищувати ставки в ніч на одинадцяте травня з пропозицією прямих перемовин, якщо Путін сьогодні не прибув на перемовини у Стамбул? І дійсно, ми усі чудово пам'ятаємо, як в ніч на одинадцяте травня, ще й ближче другої ночі, Путін вийшов з терміновими заявами та зверненнями і повідомив про те, що Росія готова до прямих перемовин з Україною у четвер, п'ятнадцятого травня у Туреччині у Стамбулі. Але як тільки Україна погодилась на ці перемовини, як тільки президент України Зеленський викликав Путіна у Стамбул дійсно на прямі перемовини, то Путін неочікувано злився. І хоча, коли він робив таку пропозицію Україні, підвищував ставки, то ми також пам'ятаємо вираз його фізіономії, такий єхидний, пам'ятаємо цю зверхність, а коли до діла, то що? Путін почав переховуватися, почав морозитися, жодних заяв, жодних коментарів журналістам, та й взагалі в Кремлі почався якийсь переполох, там розгубилися, не знали, що робити. Понад три доби не було чіткої офіційної відповіді. Полетить Путін у Стамбул чи не полетить, і чи взагалі буде російська делегація, хто буде її представляти. Вчора уже десь в районі обіду дійшло вже до того, що Пєсков, відповідаючи на чергове питання журналістів, почав тикати пальцями на Путіна і говорити про те, як вирішить Путін, так і буде, що він нічого не знає, просто розводив руками. І лише вчора пізно ввечері, ближче до опівночі, таки Путін прийняв рішення, ну, звісно, очевидно, нікуди не летіти, тому що у нього не вистачило мужності, не зміг перебороти він свої комплекси і страхи, але делегацію таки вирішили відправити на чолі з Мединським. А Мединський не має реального впливу в Кремлі, не займає жодну впливову посаду і, як казав сьогодні президент України Зеленський, це суцільна бутафорія, коментуючи склад російської делегації. Вона не має жодних реальних повноважень приймати рішення, і це перемовини заради перемовин. Тобто імітація така бурхлива перемовин. Але, що цікаво, сьогодні були питання знову до Пєскова, речника Путіна, таки чи буде Путін, чи не буде. Цілком можливо, зважаючи на такі сьогоднішні ранішні натяки від Трампа, що Путін мав би бути, якщо не сьогодні, то можливо завтра в п'ятницю. Пєсков спочатку сказав ні сьогодні вранці, а після обіду взагалі заявив, що Путін не планує приїжджати в Туреччину найближчі дні. Тобто Путіна не буде уже з кінцями. Де він там зараз, в бункері переховується десь в Москві, що він там, жодних коментарів від Путіна немає. А тим часом президент України Зеленський, зважаючи на таку перелякану поведінку Путіна, зважаючи на те, що Путін показав перед усім світом свою слабкість і точно не своє так зване сильне лідерство, почав президент України Зеленський озвучувати меседжі до Путіна. Зокрема, виступаючи перед журналістами сьогодні в Анкарі, він заявив, що він тут і що він надсилає Путіну меседж. Крім того, президент України Зеленський про Путіна заявив наступне. Ми ж не можемо бігати по всьому світу і шукати людину.
Звісно, це такі загалом меседжі, вони б'ють сильно по Путіну, б'ють по Кремлю, б'ють по іміджу загалом Російської Федерації. І ще й масло в вогонь почав підливати президент Туреччини Ердоган, який сьогодні заявив про готовність прийняти Зеленського та Путіна для перемовин. Туреччина готова, Путін давай їдь. В Кремлі почали не те що нервуватися, почали зриватися. Виступила з гучними заявами Захарова, офіційний представник російського ем зе есу. До речі, вона виступила уже десь після обіду, після заяв президента України Зеленського про бутафорію, після того, як він почав такі меседжі Путіну відправляти. І також вона виступала уже ввечері, ближче до восьмої. Але щодо її першого виступу, вона зірвалася і почала кидатися на президента України Зеленського. Я включу на декілька секунд, щоб ви звернули увагу на вираз фізіономії Захарової, а також на її емоції. Цілком можливо, вона якусь одну другу чарчину перехилила.
Кто использует слово бутафорный? Клоун? Неудачник?
Важливо, що після таких зухвалих випадів офіційного представника російського ем зе есу на президента України Зеленського пролунала відповідь з України від нашого Міністерства закордонних справ, де сказали прямо, що їх роль гавкати з Москви. І це дійсно так, і це стосується не лише Захарової. В свою чергу російські пропагандисти ще до обіду почали писати, що перемовини провалилися, ще навіть не розпочавшись, і що буцімто Україна валить зустріч в Стамбулі, і що дипломатію замінила імітація. І такі подібні статті російські ЗМІ активно публікували. Але водночас, зокрема щодо заяв від європейських дипломатів і повідомлень в міжнародних ЗМІ, то наші українські ЗМІ повідомляють, що провідні європейські дипломати звинуватили Путіна в підриві переговорів з Україною. Усім очевидно, що Путін підірвав перемовини, і це, зважаючи на те, що він сам не прибув, хоча в Туреччині президент України, Україна загалом в Туреччині представлена на найвищому рівні, також на найвищому рівні представлені Сполучені Штати Америки. Недалеко біля Туреччини в Катарі знаходиться Трамп, який сказав, що якщо буде Путін, він прибуде, але Путін злився, і сама російська делегація представлена на рівні дно. Тому очевидно, що Путін підірвав ці перемовини. Лавров сьогодні, що навіть дещо неочікувано, він вирішив провернути свою так звану многоходовочку. Виявляється, що він запросив в Кремль послів європейських країн, щоб обговорити з ним перемовини щодо України. І, як виявилося, посли країн Європи, вони просто відмовили Лаврову, чи, скажімо прямо, послали його щодо такого запрошення. І Лавров почав емоційно сьогодні висловлюватися вже після вісімнадцятої нуль нуль, уже сьогодні ввечері. Він назвав, що це ганьба, що вони відмовились з ним говорити про Україну, і заявив про те, що вони нариваються. Тобто сьогодні емоції в Кремлі шкалили на повну поза всякими сумнівами.
Пєсков сьогодні, до речі, дуже обурювався, задавався таким питанням, а скільки вже можна, чому російська делегація в Стамбулі зранку чекає українських візаві, чому до неї ніхто не прибув. Така заява Пєскова пролунала уже після п'ятнадцятої нуль нуль. І щодо цього я відповім. Президент України неодноразово говорив прямо, що Україна погодилась лише на прямі перемовини президента України з Путіним. І все. І якщо Кремль вирішив відправити делегацію ще й такого рівня дна, то ще й велике питання, що Україна відправить свою делегацію на ці перемовини, тому що про це домовленостей не було. Але як би там не було, що цікаво, російська делегація прибула у Стамбул з самого ранку і чекала. А президент України на після обіду запланував перемовини з президентом Туреччини Ердоганом. Вони спілкувалися три години, десь після сімнадцятої нуль нуль закінчились перемовини. А потім президент України Зеленський заявив, що Україна таки відправить делегацію, але делегацію не на найвищому рівні, на чолі з міністром оборони Умєровим. Також в складі цієї делегації будуть лише військові, а також представники розвідки. І загалом президент України Зеленський підкреслив, що він погодився на ці перемовини лише з поваги до президента США Трампа, який наполягав на цій зустрічі, а також з поваги до турецького президента Ердогана. Тобто такі заяви з України. Крім того, президент України наголосив, що Україна буде вести перемовини лише про перемир'я і все. А тим часом лунають гучні заяви від Мединського, очільника російської делегації. Він сьогодні гучно заявив, що Росія готова до компромісів так званих, але при цьому додав, що делегація російська начебто компетентна і що вона хоче продовжити переговори дві тисячі двадцять другого року. Тобто давайте будемо обговорювати, давайте будемо домовлятися на базі путінського ультиматуму. Крім того, російські ЗМІ пишуть, що Мединський наголосив на усуненні так званих першопричин конфлікту. Якщо ми згадаємо путінський ультиматум, який він висунув перший тиждень повномасштабного вторгнення, то першим пунктом там що було? Скорочення української армії. І от давайте уявимо собі ситуацію. Що робить Москва? Мединський дістає папірець з путінським ультиматумом і каже, пункт перший – скорочення української армії. Давайте обговорювати, наскільки що скорочувати. Тобто це взагалі про що? Більше того, сьогодні Лавров зробив чергову заяву. Він сьогодні заявив, що про жодну присутність іноземних військ в Україні не може бути й мова. Тобто Москва продовжує наполягати на тому, щоб Україна залишалася беззахисною. Важливо, що незважаючи на те, що Україна таки відправила свою делегацію до Стамбулу, перемовини сьогодні не відбулися, хоча зустріч була проведена. І сьогодні вже ввечері російські ЗМІ повідомили, що перемовини України та Р Ф в Стамбулі пройдуть уже завтра, шістнадцятого травня. Ось такий поворот. Цілий день сьогодні російська делегація прочекала, і перемовини ще й навіть не розпочалися. І це важливо з точки зору дипломатії, тому що той, хто чекає, очікує, той в позиції слабшого. І загалом сьогоднішній день – це дуже сильний удар взагалі По всій роботі російської пропаганди вони ж вистраювали імідж Російської Федерації, начебто тієї країни, яка бореться з Заходом, начебто тієї країни, яка воює з країнами Заходу, що буцімто вона воює не з Україною, а що нібито Україна – це проксі, а насправді Російська Федерація воює з Сполученими Штатами Америки, воює з Європою, тобто такий посил, і Росія активно цю пропаганду просувала насамперед в країнах глобального півдня. А країни глобального півдня, вони відносяться з такою насторогою до Заходу, вони не дуже люблять Захід, адже там своя така пропаганда, що у тій ситуації у всіх проблемах країн глобального півдня начебто винні Сполучені Штати Америки, начебто винна Європа, а Росія – це та країна, яка на противагу Європі, і зважаючи на те, що країнам глобального півдня, наприклад, Китаю, Індії, Бразилії, вигідно купувати дешеві російські енергоресурси, вигідно співробітничати, особливо після того, як в двадцять другому році почали країни Заходу вводити санкції, як почався такий перерозподіл енергетичних світових ринків, то вони навіть себе якось виправдовували, що буцімто Росія – це не країна-агресор, що нібито вона була вимушена, що нібито це якась так звана проксі-війна, ще постійно заявляє Лавров, Путін про так звані першопричини, ще щось. А зараз, зважаючи на таку перелякану поведінку Путіна і зважаючи на те, що він кинув виклик, а потім злився, то зараз лідери країн глобального півдня чітко бачать, що Путін ніякий не так званий миротворець, що Путін агресор, Путін просто повністю зірвав усі маски. І якщо навіть ті ж очільники країн глобального півдня раніше дивились на Росію, хоч скрізь пальці, вони розуміли, що це все казочка кремлівська, вони розуміли, що Росія агресор, так підсвідомо, але не хотіли це визнавати. А зараз уже це просто неможливо. Кремль повністю зруйнував свій так званий маскарад. Цікаво, як після сьогоднішніх усіх цих подій будуть діяти Сполучені Штати Америки та Європа, особливо зважаючи на ультиматум, який був озвучений ще декілька днів тому. Тому що ми не бачимо і перемови, немає результатів і немає перемир'я. Щодо цього, російські пропагандисти пишуть, що Росії буде озвучений ще один ультиматум, і що загалом Захід і Україна будуть вимагати тридцятиденне перемир'я. Але щодо заяв Трампа, сьогодні він зробив заяву уже після обіду, таку гучну заяву, про неї не можна не сказати. Він сьогодні заявив, що нічого не зрушиться без його зустрічі з Путіним. Нічого не станеться, поки ми з Путіним не зустрінемося, ясно? І очевидно, що він не планував їхати. Він збирався їхати, але думав, що я їду. Він би не поїхав, якби мене там не було. І я не вірю, що щось станеться, подобається вам це чи ні, поки з ним ми не зустрінемося. Безумовно, це доволі такий цікавий поворот президента США, особливо зважаючи на його заяви, що Путін буцімто збирався їхати, він думав, що Трамп приїде, але оскільки Трамп не приїхав, то Путін не приїхав. Одразу таке питання. А чому тоді президент США, якщо він хоче миру, чому, знаючи, усвідомлюючи це, він не приїхав у Стамбул і не поставив Путіна у безвихідне становище?
Друге питання вкрай важливе. Якщо Трамп був впевнений, що нічого не буде, навіщо він відправив у Туреччину делегацію на найвищому рівні на чолі з державним секретарем США Рубіо? І третє питання, а як щодо санкцій? Адже вчора президент США погрожував санкціями, вторинними санкціями. І що, сьогодні він знову злився? Чи як? Проте ще виникає питання щодо загалом Європи. Як буде діяти Європа, але сьогодні не було жорстких якихось заяв, тому що зараз загалом очільники країн насамперед Європейського Союзу узгоджують позицію адміністрації президента США Трампа, тому уже у наступному випуску про це поговоримо більш детальніше. І ще, що важливо, це те, чи розпочнуться завтра перемовини шістнадцятого травня і про що буде домовлено. Адже, згідно заяв президента України, мова має йти лише про перемир'я. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.